Доброго дня, діти! Я вітаю вас на музичному занятті. Пропоную вам часу не гаяти, а музичний твір послухати, який називається «Журавель». Журавель – це великий птах, який має довгий дзьоб і великі довгі лапи. Тож увага на екран, включили вушка і слухаємо музичний твір.
Унадився журавель, журавель, до бабиних конопель, конопель, сякий такий журавель, сякий такий довгоносий, сякий такий довгополий, сякий такий виступає, конопельки все щипає. Буде лихо журавлю, журавлю, коли його я зловлю, я зловлю. Сякий такий журавель, сякий такий довгоносий, сякий такий довгополий, сякий такий виступає, конопельки все щипає.
Характер музичного твору веселий, і ми з гарним настроєм продовжуємо працювати. Пропоную вам пісеньку про весну заспівати, яка називається «Гей, весна іде». Будемо повторювати перший та другий куплети і розучимо третій куплет, тож увага на екран.
Гей, весна іде, все навкруг цвіте, на поля сонце лє світло золоте, на поля сонце лє світло Потекли струмки, облетять пташки, у лісах, у садках ожили гілки, у лісах, у садках ожили гілки. Хвиля вітерцем радість нам несе, де весна чарівна оживає все, де весна чарівна оживає все.
Пісеньку про весну заспівали, а тепер пропоную вам, щоб ви ще й потанцювали. Тож давайте повторимо таночок, який називається «Подружились».
Посварились наші дітки ніжкою туп та туп. Посварились наші дітки ніжкою туп-туп. Повернулись, посміхнулись і закружляли, затанцювали. Посварились наші дітки ніжкою туп та туп. Посварились наші дітки ніжкою туп-туп. Повернулись, посміхнулись і затанцювали. А тоді обнялись міцно-міцно.
Дякую вам, діти, за співпрацю. Ми чудово попрацювали, та мені вже час повертатися додому до лісу. До побачення, до нових зустрічей!